десятого березня у Кам'янському на проспектах знову майоріли прапори України. Місто прощалось з відважним військовим, який віддав за батьківщину найдорожче. другого березня, захищаючи вільну та незалежну Україну, у бою поблизу населеного пункту Курилівка, Курська область, Російська Федерація, загинув солдат Едуард Кривонос. Він народився двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Дніпродзержинську. Проходив строкову службу у тисяча дев'ятсот дев'яностих — тисяча дев'ятсот дев'яносто перших роках. У червні дві тисячі двадцять другого року став до лав захисників України, аби боронити рідну землю. Герой, який мужньо тримав щит захисту заради кожного з нас, повертається на щиті. У нього залишились дружина, два сини, мати, сестра та брат. Вічна слава герою!
Хороший мальчик был, я его так <laughs> называю. Все они дети для меня. Жаль, жаль ребят. Слава Богу, украинскому народу, ребятам, которые защищают эту страну. Слава героям. Я верю, что все идут они на небеса. И одно скажу, герои не умирают. Слава Украине!